Доглядають, годують та навчають верхової їзди. Десяток коней із Кремінної, що на Луганщині, через окупацію та постійні обстріли знайшли свій другий дім у Дрогобичі. Тут, на приватній фермі родини Козира, скакуни освоюють нові простори та мають десяток доглядальників у вигляді місцевих діток. Кожен із них обрав для себе свого улюбленця. Діти розповідають, після переїзду коні були стресовані та розгублені. Тут їх огорнули теплом і любов'ю.
Його звати Кортік. Порода він українська верхова. Він дуже такий чемний, правда, сідлатись дуже не любить, але треба. Ну, для мене це класно, там, їх от їсти їм давати, чистити їх, сідлатись, їздити.
Кінна школа та дитячий театр у Кременній функціонували десять років поспіль та були візитною карткою міста. Школа налічувала шістнадцять скакунів. На конях не просто навчали верхової їзди, але й ставили сценки із трюками. Після повномасштабного вторгнення Кремінна опиняється у зоні активних бойових дій. Власник школи Борис Семиволос приймає рішення евакуювати тварин.
Заснували ми школу в тринадцятому році. В чотирнадцятому вона вже працювала. Під час оцих повномасштабних дій нам довелось виїжджати. Виїжджати. Ми виїжджали з-під бомбьожок, з-під артобстрілів. Тобто дуже було важко нам вивозити коней. Хлопці мої вивозили, мої е, друзі, які зі мною разом працювали.
Після року перебування на Тернопільщині із врятованими одинадцятьма кіньми, кошти на вивіз яких збирали від усіх небайдужих, Борис Семиволос знайомиться із місцевим підприємцем та власником екоферми на Дрогобичині Русланом Козирем. Той пропонує перевезти коней у Дрогобич та безкоштовно оселити на його фермі.
От він приїхав, подивився, йому тут сподобалося. Ну і так дав Бог, що переїхала кінна школа з Кремінної до, до, наших, до нашої землі рідної. От. Тут тваринам добре, прижилися. Місцеві люди так само дуже добре відносяться і сприйняли це дуже позитивно. Маю надію, що це буде розвиватися, що це людям принесе користь. І також ми покладаємо великі надії на соціальний аспект цього питання, тому що сьогодні багато людей потребують, в тому числі допомоги такої, знаєте, в моральному плані, психологічної. А тварина в нас завжди ж приносить позитив.
Ну, я не жалкую.
Про, про те, що я сюди приїхав, і нам, нам тут добре. Де добре моїм коням, там добре і мені. В перспективі я хочу м, е, создати тут, в Дрогобичі, е, то, що в мене було в Кремені. Я хочу создати тут е, дитячий кінний театр, щоб він працював так, що, щоб е, ваш, Др- наш Дрогобич гримів на, на всю Україну.
На новому місці для тварин облаштували затишну конюшню. З приїздом коней на екоферму потягнулися діти. Проводять тут увесь вільний від навчання час та допомагають у догляді за тваринами.
Ну, якщо дітвора йде сюди, то е, тут їм добре. Діточок, вони як індикатор. Там, де погано, вони не підуть туди. Значить, щось ко- спі- спілкування з ними дають. От, і у них вони можуть оце залишаються іноді тут ночувати. Всі умови тут є для них. Є де покупатися, є де приготувати, покушати. Є у них е, місто відпочинку на сіновалі вони сплять, є у них ліжка там, е, все у них все є.
Нещодавно вдалося відновити й навчання верхової їзди. Борис Семиволос стверджує, вихованці вправні й допомагають один одному.
А я допомагаю прибрати за коньми, годувати. Ходять до нас люди, я їх катаю, допомагаю в цьому, що тільки можу.
Нам допомагають якраз дівчата, Борис. І та й все, їздимо. Досить популярна річ тут в Дрогобичі розпоширилась. Та й все. Дуже дружня атмосфера тут. Тому круто.
Кінний театр, який колись називався «Лошадкін дом», Борис Семиволос уже перейменував на «Козачок Кремінна Дрогобич». У новому місті власник мріє повноцінно відновити роботу театру із цікавими виступами перед глядачами. Також планують проводити реабілітацію за допомогою тварин для особливих діток та воїнів. Поповнилась планами і екоферма Руслана Козара, яка надала прихисток кінній школі. Тут, окрім великого поголів'я овець, хочуть розводити і оленів. Таким чином, екоферма стане улюбленим місцем для дорослих і дітей всього регіону.